Повідомлення про незвичайні переміщення прикордонних сил у Білорусі та Калінінграді. Вони рухаються невеликими групами. Це виглядає як підготовка до маневрів. Але усі сили – вогонь по цілях. Джі пі ес-навігація зникає по всій північно-східній Польщі та Литві. Дрони камікадзе вже летять. Хвиля ракет і керованих авіабомб б'є по двох основних мостах Віа Балтіка. Мета – фізично відрізати Балтію від решти Європи. Малі групи ес ес о займають ґрунтові дороги та перехрестя. Вони блокують рух, розставляючи їжаки та міни, фізичне блокування ключових точок коридору. Політичне керівництво у Москві робить публічну заяву про вимушене створення зони безпеки між Калінінградом та Білоруссю, захищаючи свої інтереси. Західні ЗМІ починають повідомляти: коридор перерізано, країни Балтії ізольовані. Досягнуто кінцевої мети. Російські військові оголошують: будь-яка спроба НАТО відновити сухопутне сполучення через Сувальський коридор буде розцінена як пряме військове вторгнення у зону життєвих інтересів. Москва повідомляє про розгортання тактичної ядерної зброї. Розумію, виглядає фантастично, але...